Архівістка Державного архіву Львівщини Софія Матула сканує документи 80-річної давності.
Це є книга реєстрації актів цивільного стану про народження 40-го року у Республіки Польща. Є про народження, є про смерть, є про шлюб. Для того, щоб її просканувати кожний аркуш, її необхідно розшити, тому що вони тут щільно шиті і не буде видно саме дати реєстрації. Цей аркуш, відповідно, покласти, щоб він якраз нам проходив по тих розмірах, бо від того залежить сам формат сканування.
В організаційно-аналітичному відділі працює 4 людини у дві зміни. За день кожен із працівників відскановує понад 200 сторінок. Такими сканерами у архіві користуються рік.
Не всі документи можна відсканувати, тобто є великий формат, є такі документи з згасаючим текстом, тобто саме чорнило воно відцвітає з часом. Можна і пошкодити в процесі сканування унікальні документи.
В Державному архіві Львівської області є 6 сховищ. Наприклад, у п'ятому є 19 кімнат із стелажами. За словами директорки установи, загальна протяжність документів – 37 кілометрів.
У нас налічується близько 2 мільйонів 700 тисяч документів. Це є документи, починаючи з Австро-Угорської імперії, міжвоєнний польський період, німецька окупація, радянський період і період незалежності України.
В архіві працює 47 людей. Щоб архівісти менше часу витрачали на перевірки документів, в архіві почали користуватися спеціальною комп'ютерною програмою.
Білий – це програма не зрозуміла щось. Треба цей зелений – це все добре. Червоний – є помилка. Жовтий – це щось таке, треба звернути увагу. Це дуже важливо, тому що ми працюємо з установами, де є документи Національного архівного фонду і визначаємо строки зберігання тих документів. Тому що всі документи, в яких є у установах, які є види документів з позначкою постійно, не мають права знищувати документи без погодження з експертно-перевірною комісією Державного архіву Львівської області.
Програма наразі працює у тестовому режимі.
Які різні кольори?
Її розробили студент та завідувачка кафедри систем штучного інтелекту Львівської політехніки.
Ага, інші кольори.
Суть цієї програми полягає в тому, щоб перевіряти правильність заповнення документів, які передаються в архів. Йде обробка тексту, який є у тих файлах тих документів, і підкреслюються ті моменти, які вважаються неправильно заповненими. Майже всі основні документи вже є. Додаються ще буквально якісь такі особливі вигляди документів по певних областях.
Розробку такої програми оцінили у 50 тисяч гривень. Загалом на державний архів із обласного бюджету виділили 800 тисяч гривень.
Ми оцифрували 5 робочих місць з сучасною технікою. Далі почали впровадження інформаційної системи Державного архіву Львівської області у вигляді веб-інтерфейсу, куди можна буде зайти і ознайомитися з тими чи іншими документами на сучасній платформі, ну, яка буде швидко і класно працювати. І далі це Безпосередньо оцифрування самого контенту.
Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.